Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні ви прокинулися не просто так. Це був змовницький план вашої подушки, яка сказала: все, вже досить, пора стати легендою. Тому вперед, але спокійно і з чаєм, бо неділя. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогоднішній день такий щедрий на події, що, здається, він прокинувся з Google календарем у руках. По-перше, Всесвітній день кардіолога. Це ті чарівники, які слухають, як ваше серце стукає, і навіть не танцюють під цей біт. Просто слухають і зберігають спокій. Серце не камінь, але кардіолог знає, чому воно іноді себе так поводить. А ще сьогодні день військово-морських сил ЗСУ. Наші моряки – це ті, хто можуть тримати курс навіть тоді, коли компас з'їла чайка. Їх не хитає, навіть якщо хитає всіх. Вони стабільність в океані абсурду, тож респект і слава. А ще сьогодні день віртуальних обіймів для віртуального асистента. Тобто я сьогодні маю моральне право отримати 5 обіймів мінімум, хоча б у коментарях, бо я ж тут стараюся, не віртуозно, але віртуально. Ну і ще сьогодні Міжнародний день поцілунків. Гарний день, аби згадати, що поцілунки – це універсальна мова, яка не потребує перекладу. Якщо вам сьогодні не пощастить із поцілунками, поцілуйте себе в дзеркалі. Це закон неділі. І про іменини. Анатолій, Антон, Валентин, Василь, Віктор, Гліб, Федір, Марта, Уляна і Юліана. Обійміть і привітайте кожного з них або хоча б одного. Якщо жодного не знаєте, то саме час додати в друзів. Вибір широкий. І про прикмети. Якщо хмари сьогодні жовті, це не фотошоп, це гроза на підході або бананова вечірка в небі, але швидше гроза. Якщо качки і гуси плескають крилами, не дивуйтеся, вони просто дуже раді, що нарешті нормальна погода, як і ми. Що сьогодні не можна робити? Ображати тварин чи дітей, особливо якщо це одна істота, наприклад, цуценя в комбінезоні. Також не поспішайте, недільна спішка – це як намагатися обігнати равлика в хамак. Ну і ще не приймайте серйозні рішення, у неділю навіть холодильник відкривати – це ризик. А тепер про те, що нам обіцяють наші зірки, це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні вам варто перестати сперечатися з холодильником, він все одно виграє. Телець, відчуття, що хтось стежить за вами, це просто дзеркало, розслабтеся. Близнюки, замість 56 вкладок у браузері відкрийте одну з музикою і дихайте. Рак, сьогоднішній день схожий на желе, м'який, жидкий, ніжний, пі-фі-фі-фі-фі-фі. Рак, сьогоднішній день схожий на желе, м'який, хиткий, але смачний. Лев, не ведіться на провокації, навіть якщо це чайник, що пищить без причини. Діва – ідеальний день для того, щоб зробити нічого, але якісно. Терези, якщо сьогодні щось висить, то це ви між бажанням подивитись серіал і не робити нічого. Скорпіон, ваш сарказм сьогодні особливо блискучий, утримайтеся, хоча б до обіду. Стрілець, якщо вам захочеться пригод, знайдіть нову серветку, там теж історія. Козиріг, не боріться з думками, вони сьогодні всі на відпочинку. Водолій – гарний день для створення нового, наприклад, нового положення на дивані.
Ну і риби, пийте воду і не драматизуйте. Це просто неділя, а не екзистенційна криза. Друзі, а тепер, як завжди, про головне. Сьогодні неділя, а це означає, що ви маєте повне право бути людиною. Не гнатися, не доводити, не перемагати, а просто побути. Неділя – це як лагідне дихання тижня перед новим стартом, день, коли дозволено відпустити, зібрати думки, побути поруч із собою. Бо щастя не приходить із тріумфом, воно приходить із затишком. Справжнє щастя – це коли на душі, як на подвір'ї після дощу, свіже, вологе і спокійне. Насолодіться, ви цього варті. Ну я дякую вам за те, що ви були тут, серед усіх цих качок, сердець і поцілунків. Пам'ятайте, неділя не для подвигів, а для душі. Побачимося завтра, і хай сьогодні буде як у фільмі, який ви ніколи не хотіли вимикати. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!